Слава Богу, брати і сестри, Господь посеред нас. І є, і буде. Не страшно вам, що Господь посеред нас? Якщо почитати гарно Біблію, подумати, то має бути страшно навіть. Але ми звикли до того, і дійсно через Ісуса Христа Бог нас наблизив до себе, і тільки через Ісуса Христа ми можемо бути в присутності святого Бога, за що слава Богу. Я сьогодні хочу закликати до молитви. Я поступово наближуся і скажу, про що ми помолимося. Але ця молитва, вона виникла внаслідок деяких роздумів особисто в мене над тим, про що я молюся. І довший час, як йде війна в нашій країні, я молився про те, щоб Господь явив милість для нашої країни і явив свою славу. Приблизно такою молитвою я вже, напевне, третій рік молюся. Завжди, інколи навіть в чатах я наших молюся такою молитвою. І ви знаєте, я став роздумувати над тими словами, які я кажу перед Богом, і роздумувати над Біблією, і задаватися питанням, чи правильно я молюся. І ви знаєте, я дійшов до висновку, що молюся я правильно, але можна молитися ще правильніше. І я хочу представити хід своїх думок і ті роздуми, чому я так думаю. Прочитаємо книгу «Об'явлення Івана Богослова», 4 розділ, декілька віршів з початку цього розділу. Об'явлення Івана Богослова, 4 розділ. І по цьому ж я поглянув, і ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув, як сурму, що зо мною говорив, сказав: «Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому». І зараз у дусі я був. І ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з вигляду до каменя яспіса і сардиса, а веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. Євреї, вони дуже уважно досліджують Біблію, і якщо взяти ортодоксальних євреїв, то дійсно вони, певно, що не читають книгу «Об'явлення», але тим не менше вони дають відповідь, що значить те чи інше число, що значить літера навіть, що означає той чи інший колір. І, зокрема, євреї кажуть так, що я не передивлявся цього, це я вже якби передаю з других вуст. Я навіть не дивився про колір цих каменів, але камень, я це чув із вуст одного рабина, що камінь яспіс – це білий прозорий камінь. І він в євреїв символізує Божу милість. Ось. І от коли Іван побачив, він побачив сидячого на престолі, і він був подібен до каменя яспіса і сардиса, тобто до двох каменів. А сардис – це камінь, він має більш рожевий, можливо, навіть червоний колір. І цей колір, він символізує Божий суд. Тому ось цей Господь Всевишній, котрий сидів на престолі, він в собі містить і милість, він в собі містить і суд. Милість і суд, разом вони йдуть. Сидячий був подібний до каменя яспіса і сардиса. Тобто присутній в Бозі є і милість, є і суд присутній. А веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. Якщо ми уявляємо веселку, то, як правило, ця веселка, вона має різні кольори, правда? А якщо уважно прочитати, вона була подібна до смарагду. А смарагд – це зелений колір. Ви бачили колись веселку зеленого кольору? Я не бачив. Але Іван, він в своєму видінні, він ось побачив, що там була веселка, подібна до смарагду. Зелений колір в євреїв – це колір любові. Зелений якраз. У нас, певно, що червоний, а в них зелений. І ви знаєте, Божа любов, вона в собі містить також і милість, і суд. Людська любов, вона може містити, скажімо, багато милості, але не містити суду. І ті люди, котрі нехтують судом, наприклад, в будь-яких випадках, навіть у вихованні дітей, якщо являти дітям тільки милість і не являти суд, діти можуть бути виховані неправильно, і ця любов не буде правильною. Якраз Божа любов, вона містить в собі і милість, і суд. І ось це просто для наших загальних таких роздумів. Але я попередньо сказав, що я молився про Божу милість. Господи, яви милість для нашої країни, яви Твою славу. І ви знаєте, є деякі речі, котрі передують милості.
І я хочу прочитати, можливо, один, можливо, два тексти вже із Старого Завіту, з книги Псалмів. І ось є такі тексти, які говорять нам про те, на чому стоїть взагалі Божий престол. Ми сьогодні побачили разом з Іваном сидячого, який був подібний до каменя Яспісу і Сардиса, і веселка була навколо. Але є щось, що є підставою навіть ось цього престолу. І є немало місць в Біблії, які про це говорять. Зокрема, 97-й псалом, перший і другий вірші прочитаємо. «Царює Господь, хай радіє земля, нехай веселяться численні острови. Хмара та морок круг нього, справедливість і право – підстава престолу його». Помітили, яка підстава Божого престолу? Справедливість та право – підстава престолу його. Ну і подібний текст теж в псалмах є. Це 89-й псалом, 15-й вірш. Справедливість та право – підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Я сьогодні якраз, брати і сестри, хочу разом з вами помолитися про справедливість і право. Перед тим, як ми молимося про милість для нашої країни, є щось, що передує цьому. І, на мою думку, якраз милості Божій передує справедливості і право. Це є підстава милості, можна навіть так сказати. В нашій країні йде війна дуже агресивна, котра знищила вже багато людських життів, де багато травмовано людських доль, де зруйновано багато житла, де забруднено багато землі. І, на жаль, на третій рік війни, на закінчення майже третього року війни, війна не припиняється, але навпаки, наша війна, вона продовжується і можна сказати, що на даний час навіть є досить критична фаза цієї війни. І ми молимося про рану, про оздоровлення рани, яка завдана для нашої країни. Це те, що болить. Ви знаєте, те, що болить нас особисто, болить наших рідних, близьких, коли ми чуємо, хтось гине, хтось травмований, хтось пропав безвісти, хтось втратив житло, і це кожен день відбувається. Це рана нанесена в груди нашої країни. Але є рана, котра теж є раною, але вона в іншому місці. Це, можливо, нога нашої країни. І я би назвав, що це є гангрена, яка руйнує нашу країну.
Коли наша країна ранена в груди, і ми молимося: Господи, яви Твою милість, є друга рана, і в нашої країни не гниють ноги. Підстава руйнується. Якраз ця підстава – це право і справедливість. І, на жаль, оглядаючись назад, я особисто сподівався про те, що під час війни в нашій країні пройдуть дуже корінні позитивні зміни. І, на жаль, я помилявся до цього часу. Гангрена, вона продовжується, наша країна руйнується, гангрена її їсть, і ви знаєте, яке лікування від гангрени, хто знає? Ампутація, так. І я не знаю, можливо, якісь інші є методи, але ампутація. Бабусі моєї дружини була гангрена десь на ногах внизу, її ногу ампутували дуже високо. І смисл той, що коли ампутують і лікують гангрену, ампутують там кінцівку, і на одній стороні за гангреною лишаються навіть живі клітини. Тобто відділяється частина організму, де є живі клітини, і живі клітини разом з зараженою гангреною частиною тіла ампутуються і викидаються. І щось подібне, на жаль, треба зробити в нашій країні. Якраз це те, що називається правом і справедливістю. І поки не буде зроблена ця операція, не буде вилікувана рана, яка є рана війни в грудях нашої країни. І я пропоную в цій молитві помолитися, щоб Господь був до нас добрим і щоб зробив такі умови, такі методи, щоб наша країна була вилікувана від гангрени, яка руйнує її, це безправ'я і несправедливість. Ось це ті речі, котрі руйнують нашу країну. І ми, як християни, маємо молитися про те, щоб Господь був добрим до нас. Що ми маємо робити? Ми маємо бути живими клітинами. Хто, як не ми, брати і сестри, маємо бути тими, хто покажуть приклади для населення цієї країни, для наших сусідів, для знайомих. Хто, як не християнин, має бути прикладом права і справедливості, і суду правильного. Тому нехай Бог нам поможе, щоб ми були живими клітинами в організмі нашої країни. Перед тим, як явити милість свою, а милість Бога є, в нього поряд з милістю є і суд. Але перед тим потрібна підстава. І підставою є право і справедливість. І тому в цій молитві, брати і сестри, я закликаю всіх нас помолитися, щоб в нашій країні восторжествували право і справедливість. І це буде підстава для подальших дій Бога в нашій країні. У Бога є багато милості, Він може явити багато слави в нашій країні. Але речі, котрі не дають Богові рухатися, я так скажу, нема підстави для того, щоб була явлена милість Божа і Божа слава в нашій країні. Якщо ось ці дві речі, котрі я сказав, вони стануть дієвими в нашій країні, право і справедливість, ми можемо бачити великі Божі чудеса. Ми їх бачили дійсно до цього часу, але багато більше є ще в нашого Господа. Тому ми, як християни, маємо молитися завжди: Господи, нехай право і справедливість торжествують в нашій країні, а я і кожен із нас маємо бути першими, хто є тими людьми, які дійсно реалізуються в своєму житті.